Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо ціни на сумки, килимки, багато чого цікавенького та нового, а також акції. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Сумочка жіноча, одне відділення на блискавці, прозора триста сорок дев'ять. Рюкзак дитячий, передня стінка тверда, ціна дев'яносто дев'ять, ось такий з іграшкою однотонний, синій, червоний, сто дев'яносто дев'ять, ведмедик. Сумка для ноутбука п'ятдесят дев'ять на блискавці. Класична чорна сумочка триста сорок дев'ять, довгий ремінець. двісті сорок дев'ять косметичка дорожня. Такі модельки по двісті сорок дев'ять. Ось така чорна є і коричнева за двісті двадцять дев'ять, довгий ремінець. Сумка тканинна через плече сто дев'ять. Така моделька у більшому розмірі. Ціна сто сорок дев'ять. Сумка чоловіча через плече сто вісімдесят дев'ять, світло-сіра та чорна. Така по дев'яносто дев'ять бананка текстильна. Такого плану є темно-синя та зелена сто сорок гривень. Бананки по дев'яносто дев'ять молодіжні з принтом. Окуляри для зору вісімдесят вісім гривень. Футляр для окулярів на магніті шістдесят чотири. Молодіжні з малюнками по сорок дев'ять. Обкладинка для паспорта дев'ятнадцять. Усі по дев'ятнадцять. Ремінь дорожній для валізи шістдесят дев'ять. Щітка для нубука та замші дев'ятнадцять. Піна-очищувач для взуття п'ятдесят дев'ять. Фарба спрей коричнева для замші тридцять чотири. Серветки для взуття сім гривень. Губка для взуття двадцять дев'ять. Крем-фарба двадцять сім гривень. Новинка дзеркало овальне, чорний метал двісті дев'ятнадцять на підставці. дев'яносто дев'ять пластикова підставка. Штатив для телефону три нога шістдесят дев'ять, універсальний гнучкий. Серветки для монітору шістдесят вісім штук, упаковка дев'яносто дев'ять. Ручка-щітка для очищення навушників тридцять дев'ять. Навушники дев'яносто дев'ять. Чохол-накладка для телефону тридцять дев'ять. двісті сімдесят дев'ять зі знижкою радіоприймач портативний. Тримач шістдесят чотири з кріпленням на руль. Смарт-годинник шістсот дев'яносто дев'ять. Штатив для селфі телескопічний сто двадцять дев'ять. Скло захисне на iPhone.
Ціна дев'яносто дев'ять. Тримач для телефону двісті дев'яносто дев'ять, бездротова зарядка. Клавіатура сто дев'яносто дев'ять. Ось такого плану ціна п'ятсот сорок дев'ять. Підставка тримач для телефону сорок дев'ять. Ручний ліхтарик шістдесят дев'ять. Ліхтарик на голову Луно. Ціна сто сорок дев'ять. Ось такий за дев'яносто дев'ять. Ліхтарик ручний сто дев'ятнадцять. На батарейках. Лампа лед підсвітка спіраль двісті сімдесят дев'ять. Лампа настільна акумуляторна гнучка двісті двадцять дев'ять. Є ще за двісті дев'яносто дев'ять з підставкою. Лампа лед підсвітка восьми ватна, ціна сорок дев'ять. шістдесят дев'ять дванадцять ватна. Лампа настільна з пультом ю ес бі, підсвітка є двісті сімдесят дев'ять. Світильник акумуляторний шести ватний, лед підсвітка триста сорок дев'ять. Лампа світлодіодна розкладна сто сорок дев'ять. Лампа настільна декоративна лед підсвітка, міняє кольори, ціна триста дев'яносто дев'ять. Стрічка неонова лед підсвітка триста дев'яносто дев'ять. Нічник настільний на батарейках зайчик сто тридцять дев'ять. Лампа настільна акумуляторна двісті двадцять дев'ять. Лампа з металевим декором двісті двадцять дев'ять, нічник сто дев'ять дитячий. Котик двісті дев'яносто дев'ять. Прожектор десятиватний, лед підсвітка. Ціна сто двадцять дев'ять. Набір світильників три штуки упаковка з пультом двісті сорок дев'ять. Годинник-будильник сто двадцять дев'ять. Набір килимків для ванної кімнати дві штуки сто сімдесят дев'ять. Є ще ось така новинка, також дві штуки упаковка. Ціна двісті сімдесят дев'ять, один килимок сто дев'яносто дев'ять. Килимок для дому вісімдесят на сто двадцять, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Два килимки чотириста сорок дев'ять. Килимок овальний сто дев'ятнадцять.
Ось такого плану є сорок на шістдесят, ціна сто дев'ятнадцять. Такий м'якенький, сірий з білим двісті двадцять дев'ять, сорок на шістдесят. Лапка для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять, силіконовий шістдесят чотири, салатовий, синій та рожевий. Універсальний килимок шістдесят п'ять на сорок, сімдесят сім гривень. Білий з блакитним п'ятдесят на вісімдесят. Бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна. Ціна дев'яносто дев'ять. Полиця двісті дев'ятнадцять металева. Тримач з підставкою для туалетного паперу дев'яносто дев'ять. Щіточка для пилу тридцять дев'ять. Губка шкребок для чищення сорок чотири гривні. Рукавички тридцять дев'ять, упаковка десять штук вінілові. п'ятдесят п'ять одна пара. Ось така упаковка є чотири штуки п'ятдесят п'ять. Тримач металевий для рушників. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний для зберігання двісті дев'яносто дев'ять. Накладка м'яка дитяча на унітаз. Ціна сорок дев'ять. Серветки вологі для плоскої швабри сто сорок п'ятнадцять штук. Кошик пластиковий для зберігання шістдесят чотири. Підставка для кісточок двадцять дев'ять. Набір щіток на підставці для миття посуду. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Пластиковий прозорий органайзер вісімдесят вісім гривень. Є ще ось такий на чотири відділення за сто дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати пластикові сто сімдесят дев'ять. чотири предмети. Тримач пластиковий для зубної щітки та пасти на присосках п'ятдесят п'ять. Кошик для зберігання тридцять дев'ять, сімдесят сім більший. Коробка пластикова сердечко сімдесят сім гривень. Рукавички силіконові для миття посуду п'ятдесят дев'ять. Сітка підвісна для сушки білизни сімдесят сім гривень. Мотузка двадцять чотири, двадцятиметрова, мотузка п'ятнадцятиметрова, ціна шістдесят чотири гривні. Гачки настінні дві штуки, упаковка сорок дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня та вдалих покупок!